Я сьогодні вас вітаю на озері. Озеро біля будинків 20, 21, 13, 14, біля таунхаусів, ЖК Грінвуд 2. А оце ви бачите, це реноматрац. Ну, це так плюс-мінус, як всі звикли називати габіони. Але коли вони в лежачому варіанті, в даному випадку це в лежачому варіанті, напівлежачому під кутом, це називається реноматрас. Воно буде забуватися ще з тим камінням великої фракції, я так розумію, більше, ніж оце очко. Ну, Я не знаю, там, мабуть, 10 см. Давайте перейдемо до озера. Зараз покажу, що вже зроблено. Ну, По-перше, ми проклали дощову каналізацію вздовж озера, для того, щоб відводити воду, яка вище, тим більше що у нас там ще вище є озеро Сусідське. І сусід, бачите, від нас трошечки починає формувати також рельєф, будемо формувати між нами таку межу, в тому числі з землі. Так, показую, що ми тут вже зробили. Озеро повністю, практично повністю спустили, бо трішечки, бачите, це набралося під трошки після дощів, але то нам не заважає. Фактично, ми вже сформували ту чашу, там трішечки треба буде розчистити тільки цю частину берега, і ми сформували цю чашу. І приступатимо вже з наступного чи з цього тижня. Я не пам'ятаю, коли каміння прийде, до того, що ми почнемо вже вкладати цей реноматрац. Цей реноматрац для того, щоб вже почати формувати берега цього озера. А, так, що треба сказати? З тої сторони буде ще додаткова така невеличка поличка. Я зараз про неї. Можу тільки розказати, показати, поки що не можу. Вона буде слугувати для обслуговування озера, також для того, щоб стримувати схил. Тобто фактично той схил вже коригуватись не буде, тільки з цієї сторони ми трошечки підкоригуємо все це діло. Але ми розуміємо, те, що такі озера і такий складний рельєф можуть якимось чином змінюватись. І тому ми одразу. Проєктуємо на майбутнє те, що, можливо, якісь суви, і ми їх будемо притримувати для того, щоб ні в якому разі не забивався цей аероматрас мулом будь-яким сміттям. Так, тепер, що у нас тут з цікавого? Ну, з цікавого знайшли якісь там, бачите, бетонні не плити, а як, -то, як -то, не бруківка, ну, бетонна плитка, якою. Щось там формували, можливо, тут якийсь раніше був, може, сцена, чи. Я не знаю, що тут було. От Бачите, знайшли. Будемо трошки теж прибирати. От Звідси видно вже, бачите, чаша вже не така маленька, як було, коли наповнено водою. Значить, нагадую, глибина озера буде десь в районі 2 метрів в, найближчому, в найглибшому варіанті. І воно буде ділитися на умовні три зони. Перші дві більш глибокі, а ось ця, яка буде не глибока, ну, десь в районі пів метра, це буде так зване біоплато. Біоплато, в якому буде доочищуватись вода, буде формуватись велика кількість бактерій, комах, риби. Ну, це буде такий, як то сказати, пам'ятаєте, хтось пам'ятає, може, як утворилося життя на землі, там був первічний бульйон так? білковий. От тут щось по типу того, тут буде, тут буде формуватися велика кількість різної живності, яка з усіх царств від грибів і до нас, до тварин. Тому Отут, тут ще буде трошечки воно доочищуватись, тут буде трошечки складніше попрацювати, і воно буде робитися в декілька етапів. Тобто, спочатку ми формуємо озеро з цієї сторони, а потім починаємо працювати з рослинами. І тут, скорше за все, ми будемо працювати не один рік, можливо, два, можливо, три роки знадобиться для того, щоб сформувати нормальну а, тут а, екосистему. Оця частина. Хоч вона мілка, вона виглядатиме можливо так трошечки е, зарощувати або очеретом, або ще чимось. але вона відіграє головну роль в тому, щоб нормально функціонувало наше озеро. Е, тут знаходиться от це, це те, що ми проклали, тут знаходиться дощова е, е, каналізація і е, резервний ток е, той води джерельної, яка формується. В Бріховицькому лісі ця вода, я її пив, вона питна виходить з джерела, тому її п'ють її робітники пили, і зараз п'ють. Тому, до речі, це теж такий бонус в якомусь плані, тому що, ну все ж таки, знаєте, вже нічому не можна, як це правильно сказати, ні від чого не можна відмовлятись, тому що останні три роки нас навчили. Як це правильно сказати, як сформувати думку, так щоб поганих слів не сказати. Навчили нас не сильно радіти життю, а навчили нас навпаки радіти таким мілочам, як вода, світло, трошки хліба, бензина або дизеля, заправлена машина, і щоб всі були живі. Тому ну, вода це бонус, От звідси ви бачите, як виглядає це озеро. А, да, до речі, от тут буде формуватися лінія котеджів. Ну, спочатку фундаментів котеджів Вони будуть вбудовані в цей схил і частково будуть заходити в цей схил. І ми бачимо, що котеджі знаходяться десь на рівні між першим і другим поверхом, тому що це рівень паркінгу йде. Потім йде перший поверх і другий. Тобто фактично котеджі трішечки вище. Хоча відстань достатньо. Тут добре, що дерева залишились, там частково ми залишимо ті дерева, але в більшості ото, воно як кущі заросло, хоча там дерева будемо е -то, розчищати. Отут вийшло так, що не можна було ті дерева, які тут були лишати, бо вони всі нахилені були в озеро. ну Вже вийшло, як вийшло. Так. І тут буде заїзд, дорога е, біля 13-14 секції. На 7 секції і одразу лівіше виїжджати до близенька. Тобто тут, тут виходить така цікава історія з цими таунхаусами. Е, дивіться, дивіться, досить зручно виходить. От За цим будинком знаходиться дорога вулиця Львівська. От, от Одразу за цим будинком. Це десь ну я не знаю, до будинка метрів. 35 звідси чи 40, і за будинком ще там 30 метрів дорога. Тобто 70 метрів до дороги, нічого не чутно, крім лісу. І е -е, ось такий вигляд ось такий пагорб. За цим пагорбом, до речі, перша друга секція, їх теж не видно особливо. Тобто виходить так, до цивілізації дуже близько з однієї сторони, а з іншої сторони, е -е, ну ти як в лісі живеш. Це такі. Це те, чого ми хотіли досягти з усіма практично грінвудами. Скажу чесно, відверто. У нас було таке бажання людям дати максимальну інфраструктуру, максимальну оце, е, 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 якість життя як в місті. Але при цьому, щоб е, бонуси всі. Брюхович були максимально використані. У нас третій грін вбудований, як в ліс. Четвертий знаходиться біля парку, і він, мабуть, самий такий, самий шумний серед усіх. А другий, ну я вважаю, що краще, ніж другий Грінвуд ділянки, складніше придумати. І тут, ну от я вважаю, ці тауни вони будуть ну, прям, прям дуже якісно відрізнятись від таунхаусів будь-де. Тому що ці таунхауси будуть знаходитись в інфраструктурі Грінвуда другого, в якому у нас що, в якому у нас тисяча квартир, е от в кінці, коли все буде забудовано, тисяча квартир з однієї сторони, з іншої, вони стоять так, що ти ну, ну, не сильно відчуваєш на себе тиск цих тисячі квартир. Але плюс тисячі квартир знаходиться в чому? В тому, що на тисячу квартир завжди е заїжджає інфраструктура, нове пошта. Магазини, перукарні, ну, вся сфера обслуговування, вона одразу захоче захопити цю тисячу, точніше, перехопити цю тисячу квартир, це 2,5-3 тисячі людей. Треба просто уявити собі кількість чеків. Особливо, якщо ти надаєш послугу умовно там, за 100 гривень там, до 100 гривень, умовно кава якась, та, то ти всіх практично перехоплюєш. Тобі треба тільки організувати бізнес. І от в цьому фішка цих таунів, тому що більшість таунів, які будуються у Львові, під Львовом, за Львовом далеко, на відстані 20-30 кілометрів, десь в якихось інших місцях в них є один основний мінус. Ти як в селі. Я нічого не маю проти села, я за село, але все ж таки більшість людей, які собі уявляють таунхауси, потім... Купують їх і розчаровуються, тому що вони не змогли підлаштуватись під життя в селі. Розумієте? Тому що ну, все ж таки, для того, щоб жити в селі, треба вирости в селі. Людина, яка все життя прожила в місті, ну, я не думаю, що багато хто зміг нормально адаптуватись до села. І от Це відрізняє наші тауни від всіх інших. В них всі бонуси міста максимально. От на другому Грінведі вони максимальні, тому що кількість людей величезна тут буде. Ну, ясно, що озеро це там супер-пупер бонус. Ну і все інше. Так, ну пройшовся, трішечки вам тут розказав, показав про це озеро. розказав показав, що ми вже його почали робити, тому що багато задають питання люди відносно того, що ви в рекламі давали озеро, озеро, озеро. Скажу чесно, ми давно до нього хотіли приступити. і нас багато що стримувало і добре, що ми його почали саме зараз. І через 2 місяці, як ми почали по ньому роботи, наш сусід також доєднався до нас. і Ми вже скоригували всі наші плани, тому що якби ми його почали раніше, ми потім би мали великий клопіт. Ну, Не можу розказувати про всі деталі, але все, що ти робиш по ландшафту на відстані 100 метрів від себе, воно впливає на сусіда. І так само сусід впливає на тебе. Тому вийшло добре. Це добра новина для мене. Я не знаю, багато хто з вас не розуміє навіть про що я Але в будь-якому разі ми озеро почали робити, і ми в цьому році його будемо е завершувати формування чаші. Мається на увазі, що багато чого ми ще на наступному році будемо робити по цьому озеру, по озелененню, по доріжках, ще по чомусь. Але основну чашу ми сформуємо, саму красу ми зробимо в цьому році. Ну, на цьому все.